Друзі, все-таки все йде за планом. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту. Друзі, всі, хто підтримує Україну, не залишаймося осторонь. Відгукніться, поставте лайк. Ви дуже допомагаєте в просуванні даної інформації, яку повинні бачити всі. Мінус три склади Б К і штаб окупантів за минулу добу. Всі на півдні нашої країни. На тимчасово окупованих територіях Р Ф обмежує права військових через часткову мобілізацію на Росії. Генштаб Зе Се У. У підрозділах окупантів на Запорізькому напрямку оголошено, що термін контракту не має значення, а час перебування в зоні бойових дій тепер залежить від рішення командування. Крім того, часткова мобілізація називається причиною затримки відпусток і грошових виплат, що призводить до значного погіршення морально-психологічного стану в підрозділах ворога. Основне зі зведення Генштабу на ранок двадцять п'ятого вересня. За минулу добу російські загарбники завдали сім ракетних і двадцять два авіаційних удари. Здійснили понад шістдесят сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве по військових і цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждали понад тридцять п'ять населених пунктів. За добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка. Авіація Сил оборони завдала двадцять шість ударів. Підтверджено ураження двадцяти районів зосередження живої сили та військової техніки противника та шести позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія вразили, зокрема, п'ять пунктів управління, тринадцять районів зосередження живої сили і техніки противника, три позиції зенітних ракетних комплексів, три системи ракетних військ і артилерії, серед них ураган і два склади з боєприпасами. Друзі, в Дагестані силовики почали стріляти прямо в натовпі. Всі ці кадри додатково можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Посилання в закріпленому коментарі. Зе Се У продовжує вдалий поступовий наступ навколо Лиману та звільнення окупованих територій. Оновлена карта обстановки на сході України від європейських експертів війни. На їхню думку, Зе Се У продовжили наступ північніше, повернули собі контроль над населеними пунктами Рубці та Лозове, а також увійшли до Новоселівки. Поки що не ясно, як далеко українська армія змогла просунутися. За непідтвердженими повідомленнями, бої тривають в районах населених пунктів Карпівки, Рідкодуба та Нове. Рашистам на Луганщині не до референдуму. У місті Щастя підпалили виборчу дільницю. В Алчевську детонує підірваний вночі склад Б К.
А в Сватівському районі в селищі Маньківка злетіли в повітря рашистські казарми. Про це повідомляє голова Луганської О Д А Сергій Гайдай. Путін намагається вирішити системні проблеми в російському вищому командуванні, замінюючи окремих старших підлеглих. Так, генерал-полковник Михайло Мізінцев, призначений заступник міністра оборони і буде курувати тилове забезпечення Зе Ес Ер Еф, замінивши генерала армії Дмитра Булгакова. Мізінцев раніше виконував обов'язки начальника Національного центру управління обороною Росії і служив під час російських операцій в Сирії, а також командував військами на оперативно-тактичному рівні під час оточення українських військ в Маріуполі. Американські експерти вважають, що зміна військового керівництва навряд чи вирішить фундаментальні структурні проблеми в російській армії. Інші висновки Інституту вивчення війни С Ш А. Місцеві військові комісари виконують накази про мобілізацію таким чином, який передбачає можливу невідповідність між вказівками міністра оборони Сергія Шойгу про часткову мобілізацію та вимогами президента Росії Володимира Путіна про поспішність. Росія може готуватися до насильницької мобілізації українських військовополонених, що може являти собою порушення Женевської конвенції. Українські сили, ймовірно, продовжували просуватися вздовж кордону Харківсько-Луганської області та на північний захід від Лиману. Російські джерела визначили три місця, де українські війська вели наземні операції в Херсонській області: північ Херсонської області, захід Херсонської області біля річки Інгулець і північний захід міста Херсон недалеко від кордону Миколаєва з Херсонською областю. Російські війська провели наземні атаки навколо Бахмута, Донецька та західної частини Донецької області. Російська влада продовжує примушувати жителів окупованої території України голосувати на фіктивних референдумах.